Место Самара. Тип будинку з бруса, метраж сім п'ять к, етажі три комнати три, бюджет один, п'ять мин рублей дизайн, Яна Рябченко фото, Роман Спиридонов коротенько у дерев'яному будинку невеликої площі, всього сімдесят п'ять квадратних метрів. Архітектор розмістила загальну зону кухні, вітальні, спальню, дитячу і два санвузли. А щоб заощадити бюджет, майже всю меблювання взяли в ІКЕА. Подробиця. Будинок розташований в приватному секторі в центрі Одеси. Господарі сім'я з двома дітьми. На момент розробки проекту в сім'ї була тільки одна дитина. Замовники не планують тут жити постійно. Вони багато подорожують і часто переїжджають. Коли я вперше побачила будинок, то здивувалася, що замовники вибрали такий сучасний проект. Це незвично для Одеси. Невеликий метраж кожного поверху, сходи з високими сходами і невисокі стелі багатьох можуть відлякати, але мої клієнти люблять експериментувати та пробувати різні місця для життя, як і я. Тому я їх зрозуміла з півслова, а дизайн проект узгодили за першими ж ескізами без змін, розповідає архітектор Яна Рябченко. Кожен поверх займає двадцять п'ять квадратних метрів. На першому розташовуються кухня-вітальня, гардеробна і санвузол, на другому спальня батьків, третій поверх дитяча та ванна. Будинок побудований за проектом самарського архітектора Сергія Жерноклева в дві тисячі п'ятнадцятому році. Оздоблення фасаду будинку і стін всередині однаково. Це прості грубо оброблені дошки. Яна Рябченко вирішила залишити архітектуру будинку в якості основного стилообразуючого елемента, тому дерево просто тонували в різні відтінки. На першому поверсі медовий відтінок, в спальні димчастий, в дитячій молочний і трав'яний. Для контрасту я включила текстури бетону і металу, це металеві фасади ІКЕА, і керамограніт під бетон і талон в кухні, плитка з металевим блиском у ванній, надихнувшись шкільною темою, в дитячій підібрали шпалери в клітку, вони ідеально підійшли за кольором до стін, говорить автор проекту. З минулої квартири замовники з собою взяли тільки одяг і техніку, хотіли бюджетно, але якісно обставити будинок, тому орієнтувалися на асортимент Гоф, ІКЕА, декор підібрали в Гмгоме, Зара Гоме. Після основних робіт хотілося розбавити весь інтер'єр яскравим і різноманітним, як і самі замовники, декором. У цьому архітектору допомогла декоратор Євгенія Шимкевич. Картини в спальню, дитячу і кухню знайшли в галереї «Форморама». Зібрали колекцію морських корчів і оформили узголів'я ліжка. Постер з собакою в коридорі Яна Рябченко розробила на основі своєї фотографії. Дві фонові картини у вітальні подарунок Яни замовникам, Автор проекту написала їх маслом на дереві. Після декорування дитячої дочка замовників переглянула свій погляд на порядок, їй дуже сподобалися акуратно розкладені речі і підібрані предмети. На одну з корчів ми придумали одягати гумки і браслети, їй дуже сподобалася підставка з дерева на мою дизайну для ручок і олівців. Я сама такою користуюся. Така практична взаємодія з дизайном допоможе їй надалі не витрачати час на пошуки потрібних речей і зручно планувати свій простір, де б вона не жила, розповідає Яна Рябченко. Планування. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, лак для дерева, реставратор Сімфоні, підлогове покриття, керамограніт Юрбан, Італон, ламінат, Кронотекс, меблі, кухня і диван Ікеа, столики, гоф, килим, Хмгоме текстиль, Хмгоме Ікеа, декор, Хмгоме Ікеа, галерея формограма, техніка Ікеа, освітлення, спальня Ікеа, оздоблення, лак для дерева, реставратор Сімфоні, килим, Хмгоме текстиль, Хмгоме Ікеа, Зара Гоме декор, Хмгоме Ікеа, галерея формограма дитяча, оздоблення, шпалери, ращ лак для дерева, реставратор Сімфоні, підлогове покриття, ламінат, Кронотекс, меблі, Ікеа, килим, Хмгоме текстиль, гоф, декор, галерея формограма, освітлення Ікеа, гоф, ванна кімната, оздоблення, імола цераміця, підлогове покриття, імола цераміця, меблі, Ікеа, Санфаянс, Роца, змішувачі Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.